Дидактична гра «Назви геометричну фігуру». Це круг. Круг зовсім не має кутів, він може котитися, як колесо. Яка це геометрична фігура? Так, круг. Давайте назвемо предмети, які схожі на круг. М'яч, кермо та колесо. Це квадрат. У квадрата є чотири кути. Він зовсім не може котитися. Яка це геометрична фігура? Так, це квадрат. Давайте назвемо предмети, які схожі на квадрат. Подушка, годинник та килимок. Це прямокутник, малята. Яка це геометрична фігура? Так, прямокутник. Давайте назвемо предмети, які мають прямокутну форму. Двері, телефон та сумочка. Це, малята, трикутник. У трикутника є три кути, тому його так і називають трикутник. Яка це геометрична фігура? Так, трикутник. Назвемо предмети, які мають трикутну форму. Шматочок сира, дорожній знак та пірамідка. Давайте ще раз згадаємо, які геометричні фігури ми вивчили. Круг, квадрат, трикутник та прямокутник. Молодці, малята!